Ну і ми продовжимо зараз. Повертаємося до гарячої події в прямому сенсі цього слова, фізично, гарячому і вогняному. Зараз у центрі Києва, у Солом'янському районі, перебуває наша журналістка. І е, зараз хочемо з нею поговорити про пожежу, яка відбувається, горить дах. Е, е, мої, Поліна... Е, Поліна Карнасюк з нами на зв'язку. Зараз, Поліна, розкажи, будь ласка, що на, да, на цю хвилину відомо про цю пожежу.
Так, вітаю, Андрію. Перебуваю у Солом'янському районі столиці, де сталося загорання на у п'ятиповерховому будинку. Зараз, як ми бачимо, вже пожежу трохи локалізовано, але бачили, що чимало відео публікували е, в соцмережах люди, що тут був величезний стовп диму, який було видно з декількох локацій Києва. Е, нині зараз тут ще працюють рятувальники. Зараз ми можемо розпитати більш детальну інформацію. Е, пане Павле, доброго дня. Розкажіть, яка зараз на станом, станом на зараз ситуація?
Вітаю. Так, можете бачити, що у нас сьогодні сталося у Солом'янському районі на вулиці авіаконструктора Антонова загоряння в п'ятиповерховому житловому будинку. Орієнтовна площа пожежі наразі складає сімсот метрів квадратних. На місці працює шістдесят рятувальників, а також більше п'ятнадцяти одиниць техніки. Наразі ви можете бачити, що пожежа поки що штаб не дав локалізацію, але вже бачите, що стовбу такого чорного диму немає. І сподіваємося, що вже скоро буде локалізація та ліквідація.
Чи є постраждалі внаслідок?
Інформація з приводу постраждалих уточнюється. Наразі нема такої інформації, на щастя.
Дякую вам дуже. Отож, бачимо, що зараз тут ще дуже багато людей перебувають на вулицях. Поки що причини пожежі ще встановлюють. Зазначу, що зараз тут перекрито рух вулицею, а саме вулиць, дві вулиці перекрито. Це перехрестя Волинської та Сергія Берегового. Тому тут зараз досить ускладнений рух по... по індустріальному мосту, саме по Караваєвим дачам, там досить важко було проїхати. Ми також дуже важко проїжджали. Зазначу, що зараз тут, як і зазначили нам тільки що рятувальники, що площа пожежі сімсот метрів квадратних, локалізація ще триває. Щодо постраждалих буде уточнена інформація трохи згодом. Ми також продовжимо працювати на місці. Андрію, тобі слово.
Поліна, дякую. Поліна Карнасюк перебуває якраз на тому місці пожежі в Солом'янському районі, де е, тільки що локалізували е, пожежу. Ще досі працюють пожежники, рятувальні служби. Ми будемо ще робити включки, дізнаємося, по, ми поки що не знаємо, уточнюється інформація про потерпілих, як ви самі почули від співробітника Ем Че Ес.